Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Зоя, і сьогодні десяте жовтня. Сьогодні у мене виходить з великим запізненням ця частинка відео по етапу, по проекту «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять» разом із Оксаною Левчук. Сьогодні я вам показую свій бактус, але, на жаль, він не в закінченому ще етапі, так як проєкт великий і на цьому тижні я не встигла. Мій день почався, вчорашній день почався так. І, але до вечора я не встигла зняти відео, так як вчора був день народження і діти мені влаштували свято. Але сьогодні зранку я вам знімаю цю частинку відео по центральній петлі, в мене вже сорок п'ять сантиметрів. І мій моточок має такий вигляд. Я думаю, що протягом цього тижня я закінчу свій бактус. А далі подивіться етапи створення мого бактуса. Привіт всім! Сьогодні я починаю в'язати свою шаль на проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять» третій сезон. Сьогодні вже четверте жовтня, але я ще тільки приступила до в'язання своєї шалі. Моя шаль. Мені дуже подобається. Зв'яжу на шпицях два сімдесят п'ять. В'яжу із ниточки Alize Angora Gold Amre Batik. У мене колір, де він тут написаний? Ось. Колір сімдесят два дев'яносто п'ять. Тут у мене сто п'ятдесят грам, вісімсот метрів. Мій перший проєкт буде, буде шаль, буде шаль чи бактус. В залежності від того, я в'яжу перший раз такої ниточки, побачимо, який буде розмір моєї шалі. Узор придумаю по ходу. Подивилась декілька мастер-класів і в'яжу Узори придумую по ходу, який мені сподобається, чи підходить до цієї ниточки, чи ні. Біля е, краю додаю кожному рядочку, біля центральної петельки додаю лише в лицевому рядочку. До зустрічі за декілька секунд. Вітаю всіх! Сьогодні п'ятниця, сьоме жовтня, і я знімаю проміжний етап участі у проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять». Сьогодні я показую вам свій результат роботи за даний тиждень. Сьогодні я в'яжу бактус. Це мій перший проєкт. Бактус, ось він має вигляд. Це проміжний мій звіт по в'язанню в даному проєкті. Даний бактус я в'яжу із ниточки Alize Gold Ombre Batik. Ось уже маю. Але розпочалася робота на городі. У нас нарешті закінчилися дощі, і мій проєкт дуже повільно рухається. Я зараз повішу маркер на сьогоднішній день і в неділю відзвітую, скільки я зв'яжу. На жаль, даний проєкт я не зможу закінчити до неділі. Наступне підключення буде у неділю. Всім гарного, мирного дня!